Які існують когнітивні викривлення? Сьогодні розкажу про перші 5. Що таке когнітивні викривлення в когнітивно-поведінковій терапії? Це автоматично системні такі хибні думки, які впливають на наше сприйняття себе, сприйняття інших, світу, і вони часто нам заважають жити і лежать в основі тривожних, депресивних, самозвинувачувальних переживань. Ось основні когнітивні викривлення. Перше – полярне мислення, чорно-біле мислення. Спосіб мислення в категоріях або все, або нічого. Приклад, якщо я не ідеальний, значить я повний невдаха. Друге – генералізація або надмірне узагальнення. Одна подія сприймається як правило для всього життя. Наприклад, я провалив співбесіду, я завжди зазнаю невдачі. Третє – ментальний фільтр, фокусування на негативному. Людина зосереджується лише на негативному, ігноруючи все позитивне. Приклад, всі похвалили мою роботу, окрім одного, значить я все робив погано. Четверте – ігнорування позитивного, знецінення успіхів. Тобто позитивні події відкидаються як неважливі. Приклад, це не досягнення. Просто мені пощастило. І п'яте – катастрофізація або перебільшення негативу. Очікування найгіршого сценарію без реальних підстав. Приклад, якщо я зробив помилку, мене звільнять. І я залишусь без даху над головою і помру з голоду. Або я запізнився на цю зустріч, і це крах моїй кар'єрі, ця людина завжди буде погано до мене ставитись, або там моїм відносинам, або майбутньому. Це чиста катастрофізація. Коли ви виявляєте ці когнітивні викривлення, ви можете їх змінювати. І це вже наступний крок, не в цьому відео. А це було таке важливе пояснення того, що існує. Турбуйтесь про свій емоційний стан. Якщо це було корисно, поставте, будь ласка, коментар якийсь і лайк. Дякую.